Слава Богу, брати та сестри. Я буду говорити про... Зараз. Я хотів би сьогодні коротенько поговорити про блудного сина. Давайте разом прочитаємо Луки п'ятнадцятий розділ, одинадцятий по двадцятий вірш. І сказав він, у одного чоловіка було два сини. І сказав батькові молодший із них: «Отче, дай мені належну мені частину маєтку». І він поділив між ними маєток. А по небагатьох днях, зібравши все, молодший син відправився в далеку країну і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він розтратив усе, настав сильний голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов він, найнявся до одного із жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був наповнити черево своє стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. І, схаметнувшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають хліб удосталь, а я гину від голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватись сином твоїм. Прийми мене одним із наймитів твоїх». І вставши, він пішов до свого батька, і коли він був ще далеко, його батько побачив його і змилосердився, і, побігши, впав йому на шию і міцно цілував його. В цій історії написано про сина, який думав, що без батька йому буде краще. І ми бачимо, що сталося, він пішов, ем, і вперше він мав і друзів, і грошей, все було йому добре, але повністю розтратив все і нічого не мав. І він був навіть готовий свиней їжу їсти. І подумав, і подумався над собою, і сказав, подумав, що він все мав, і, і одежу, і їжу. То він пішов до свого батька, і його батько прийняв. Подібно ставалося з Йоною. Він пробував втікати від Бога, тобто його, свого батька. І ми бачимо, бачимо, що сталося. Він мав в величезній рибі бути три дні і три ночей, але потім покаявся, і Бог і попроповідував, і Бог йому простив.
І так само, як ми, ми, коли нам щось треба, наприклад, я хотів в лісі робити маленьку хатку і зразу біг до тата пилку брати, бо тато все має. Так само, як ми біжимо до, наш, до Бога, як нашого батька, і читаємо Його Слово. І деякі люди навіть думають, що ми якісь ненормальні, то читаємо, читаємо Біблію, молимося, ходимо в церкву. І так само, як Іс, ем, Христ, Іван Хреститель, вони думали, що він ненормальний якийсь, то, то дикий мед їв, ем, ослячу одежу вдівав. І, але бачимо, що Бог його благословив. Він дав Ісусу водне хрещення. І нехай допоможе нам Бог, що ми були як Іван Хреститель. Ми виконували Його Слово, читали Біблію, що воно там, там говорить, і слухалися наших батьків. Амінь.